Прошу встати. Суд іде.
Доброго ранку всім, прошу сідати. Шановні судді Конституційного суду, учасники провадження, присутні в залі, насамперед хочу привітати всіх святом, сьогоднішнім Вознесінням Христовим. Це якраз іде сороковий день після розп'яття. Був розп'ятий, воскрес і вознісся одесну Бога Отця, де перебуває і понині і чекає свого приходу. Дякую щиро. Шановні колеги судді і учасники, вам є проєкт пленарного засідання у справі за скаргою Карпенка Романа Миколайовича щодо відповідності Конституції України конституційності підпункту сімнадцятого пункту один розділу один Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо оптимізації трудових відносин. Відповідно до Закону про Конституційний суд України, пленарне засідання Великої Палати Конституційного суду України є повноважним, якщо на ньому присутні щонайменше дванадцять суддів Конституційного суду України. На пленарному засіданні Великої Палати присутні судді Конституційного суду України Віктор Городовенко, Оксана Грищук, Віктор Кічун, Віктор Колісник, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Олександр Петришин, Сергій Різник, Ольга Совгиря, Петро Філюк і Галина Юровська. З поважних причин відсутній суддя Конституційного суду України Кривенко Віктор Васильович. Перший Сенат Конституційного суду України двадцятого березня цього року відмовився від розгляду скарги Карпенка на користь Великої Палати Конституційного суду України. Велика Палата нашого суду другого травня ухвалила розглянути цю справу у формі письмового провадження. Надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення про з'явлення учасників засідання. Будь ласка.
Дякую. Шановний голово засідання, шановні судді, інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Великої Палати суду з'явилися постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Максим Дирдін, Представник Президента України у Конституційному Суді України Сергій Дембовський. На пленарне засідання Великої Палати суду не з'явився суб'єкт права на конституційну скаргу Роман Карпенко. Але на адресу суду десятого червня цього року від нього надійшов лист про неможливість прийняти участь у відкритій частині цього пленарного засідання, так як перебуває на військовій службі. Просить розглянути справу без його участі. На пленарному засіданні Великої Палати також присутні представ... е... працівники секретаріату.
Дякую. Дякую щиро. Хочу спитатись учасників провадження у постійного представника Верховної Ради України у Конституційному суді України пана Максима Дирдіна і представника Президента України у нашому суді пана Сергія Дембовського про відводи суддів.
У представника парламенту немає відводів до складу суддів.
Немає. Щиро дякую вам. Отже, кворум для проведення засідання є. Оголошую пленарне засідання в цій справі відкритим. Головує на засіданні суддя Мойсик Володимир. Наше засідання фіксують з допомогою технічних засобів і ведучи протокол зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання, яке буде оприлюднено на офіційному вебсайті нашого суду. Зараз нам належить вирішити питання про можливість продовження розгляду справи за відсутності Романа Карпенка. Суддя-доповідач у цій справі Віктор Іванович Кічун, будь ласка, вам першому слову.
Дякую, шановний голово засідання. Шановні колеги, шановні присутні, вважаю, що ми можемо слухати, зважаючи на те, що суб'єкт права на конституційну скаргу знаходиться у лавах Збройних сил України, звернувся до нас з проханням слухати. Більш того, він написав, що знаходиться в місті, де зараз найзапекліші бої відбуваються на лінії зіткнення, боронить наш державний суверенітет. Через те вважаю, що можемо розглядати без його участі, тим більше він так просить.
Дякую, Віктор Івановичу. Судді, є інші думки у вас? Немає. Максим Євгенович, ваша думка?
Е, я не заперечую, ваша честь, щодо розгляду без участі заявника.
Дякую, Сергій Георгійович. Дякую. То, тоді ставлю на голосування пропозицію розглянути справу за відсутності скаржника. Хто за, прошу голосувати. Бачу, що одноголосно. Щиро дякую. І треба нам ще одне питання сьогодні до, довирішити. На засіданні першого Сенату було заявлено клопотання від Максима Євгеновича Дирдіна про зміну форми розгляду справи на Сенаті, тоді, коли вона слухалась на Сенаті. Це клопотання не розглянуте Сенатом. А отже, я питаю Максима Євгеновича, чи ви зараз наполягаєте на цьому клопотанні?
Е, я трошки не почув. Це те клопотання, яке я подавав на, до, на другому сенаті, да?
На Сенат. На першому.
Тому що А, на першому сенаті.
Так.
Ні, тому що я ще подавав уже на стадію, коли вже була Велика Палата, і від другого травня, да, я не наполягаю.
Та, я, так, так. Але я, я, я по цьому не, не, не наполягаєте.
Не наполягаю, да, тому що це передувало вже ухвалі, яку вже Велика Палата вже прийняла другого травня.
Не наполягаєте. Все, тоді, тоді проблеми немає. Питання зняте. Продовжуємо пленарне засідання і права і обов'язки учасників провадження, я не думаю, що є потреба роз'яснювати. В залі присутні всі юристи і працівники апарату нашого суду, які знають свої права і свої обов'язки. Отже, слово для викладення змісту скарги та підстави для відкриття конституційного провадження надаю судді-доповідачу, судді Конституційного суду України пану Віктору Кичуну. Будь ласка, Віктор Іванович.
Шановний голово, шановні колеги, шановні учасники, шановні присутні. Суб'єкт права на конституційну скаргу громадянин Карпенко Роман Миколайович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням щодо перевірки на відповідність статті першій, частині другій статті третьої, частині першій статті восьмої, частині четвертій статті тринадцятої, частині п'ятій статті сімнадцятої, частинам другій, третій статті двадцять другої, частині першій статті сорок третьої, статті сорок восьмої, частині першій статті п'ятдесят восьмої, статті шістдесят четвертої, пункту першої частини першої статті дев'яносто другої Конституції України, конституційність підпункту сімнадцятого пункту першого розділу першого Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо оптимізації трудових відносин від першого липня дві тисячі двадцять другого року, далі це закон номер двадцять три п'ятдесят два, у взаємозв'язку з частиною третьою статті сто дев'ятнадцятої Кодексу законів про працю України. Під пунктом сімнадцятим пункту першого розділу першого закону двадцять три п'ятдесят два внесено зміни до Кодексу, а саме, у частині третій статті сто дев'ятнадцятої слова «зберігається місце роботи, посада і середній заробіток» замінено словами «зберігається місце роботи і посада». Згідно з частиною третьою статті сто дев'ятнадцятої Кодексу, за працівниками, призваними на строкову військову службу, військову службу за призовом, за призовом осіб офіцерського складу, військову службу за призовом під час мобілізації, на особливий період, на військову, військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період, або прийняттям на військову службу за контрактом, у тому числі шляхом укладення нового контракту на проходження військової служби, під час дії особливого періоду, на строк до його закінчення або до дня фактичного звільнення зберігається місце роботи і посада на підприємстві, в установі, організації, фермерському господарстві, господарстві, сільськогосподарському виробничому кооперативі, незалежно від підпорядкування та форми власності і у фізичних осіб-підприємців, у яких вони працювали на час призову. Таким працівникам здійснюється виплата грошового забезпечення за рахунок коштів державного бюджету України відповідно до Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Зі змісту конституційної скарги та доданих до неї матеріалів вбачається наступне. Карпенко Роман Миколайович перебував і перебуває у трудових відносинах з приватним акціонерним товариством «Шахтоуправління Покровське» та працює гірником очисного забою. Відповідно до наказу Міністерства оборони України від дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року номер п'ятдесят сім його було зараховано до списків особового складу військової частини А сімдесят два сімдесят один. До липня дві тисячі двадцять другого року е, товариство, в якому, з яким в нього є трудові відносини, на підставі частини третьої статті сто дев'ятнадцятої Кодексу в редакції до дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року йому виплачувався середній заробіток. Однак після внесення змін під пунктом сімнадцятим пункту першого розділу першого закону номер двадцять три п'ятдесят два до частини третьої статті сто дев'ятнадцятої Кодексу наказом генерального директора товариства від дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року працівникам, які були увільнені від роботи на підставі частини третьої статті сто дев'ятнадцятої Кодексу, у тому числі і Карпенку, припинено виплату середнього заробітку. Проте збережено за ними місця роботи і посади на весь період із, е, увільнення від роботи. Не погоджуючись із цим, суб'єкт права на конституційну скаргу звернувся до суду з позовом до товариства про визнання протиправним та скасування наказу про припинення виплат середнього заробітку. Рішенням Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська, це така назва суду ще тоді була, від вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, залишеним без змін постановою Дніпропетровського апеляційного суду від четвертого липня дві тисячі двадцять третього року, у задоволенні позовних вимог відмовлено. Постановою Верховного суду у складі колегії суддів Другої судової палати Касаційного цивільного суду від шостого вересня дві тисячі двадцять третього року касаційну скаргу Карпенка Романа Миколайовича залишено без задоволення, а рішення суддів першої та апеляційної інстанції без змін. На думку Карпенка Романа Миколайовича, внесеними законом змінами законодавець не встановлював обмеження для середнього заробітку на період дії воєнного стану, а взагалі виключив збереження середнього заробітку. Автор клопотання зауважує, що такі зміни відбулися після його призиву на військову службу, а на момент призову, призову він був упевнений і розраховував на те, що йому в цей період виплачуватимуть гарантований Конституцією і законами України середній заробіток за місцем роботи, на який він працював до його призиву. Суб'єкт права на конституційну скаргу також зазначає, що пріоритетність і безумовність підвищення гарантій для військовослужбовців закріплено у статті сімнадцятій Конституції України та вважає, що інтереси роботодавців не можуть бути поставлені вище за оборону і соціальну справедливість. В цілому конституційна скарга відповідає вимогам статті п'ятдесят п'ятої, крім пункту сьомого, статті п'ятдесят шостої, а також абзацу десятої частини другої, та також статтям п'ятдесят шостої, частині першій статті сімдесят сьомої Закону України про Конституційний суд України. За результатами дослідження матеріалів конституційної скарги вбачається, що Карпенко дотримав вимоги пункту шостого частини другої статті п'ятдесят п'ятої Закону України про Конституційний суд України, наведені ним аргументи щодо невідповідності підпункту сімнадцятого пункту першого розділу першого Закону двадцять три п'ятдесят два окремим приписам Конституції України заслуговують на увагу та можуть бути досліджені під час конституційного провадження. Ухвалою Першої колегії суддів Першого Сенату Конституційного суду України від десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року відкрито конституційне провадження у цій справі. Перший Сенат Конституційного суду України ухвалою двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року вирішив розглянути цю справу на своєму пленарному засіданні у формі письмового провадження. В подальшому Перший Сенат Конституційного суду України ухвалою двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року відмовився від розгляду цієї справи на розсуд Великої Палати Конституційного суду України. Велика Палата Конституційного суду України ухвалою двадцять, від другого травня дві тисячі двадцять четвертого року вирішила розглянути цю справу на своєму пленарному засіданні у формі письмового провадження. Відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про Конституційний суд України, параграфу сорок третього Регламенту Конституційного суду України, під час підготовки матеріалів справи до розгляду було надано відповідні доручення підрозділам Секретаріату Конституційного суду України підготувати висновок з питань, порушених у зазначеній конституційній скарзі. Також з метою забезпечення повного і об'єктивного розгляду справи було направлено запити з проханням висловити позиції щодо питань, порушених у відповідній конституційній скарзі, до Міністерства у справах ветеранів України, Міністерства соціальної політики України, Голови Верховної Ради України, до закладів вищої освіти та наукових установ, а саме Національної академії правових наук України, Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Львівського національного університету імені Івана Франка, Інституту держави та права імені Корецького. Відповіді, частково відповіді вже надійшли, але на сьогоднішній день ще не всі, ми ще їх очікуємо. Всі Відповіді будуть надані суддям, колегам і будуть розглянуті у закритій частині пленарного засідання. А подальше ознайомлення з матеріалами справи буде здійснюватись відповідно до Закону України про Конституційний Суд України. Доповідь завершено. Дякую за увагу.
Дякую, Віктору Івановичу. Чи є у суддів запитання до судді доповідача? Нема. Є у Олександра Віталійовича Петришина, будь ласка.
Шановний, <clears throat> шановний Віктор Іванович, наскільки відомо, у нас тут є і аналогічні справи, які розглядаються другим сенатом. І чи не попадаємо ми в якусь таку складну ситуацію, таку якусь своєрідну когнітивного дисонансу? Тобто там є, якщо я не помиляюсь, є три або чотири справи навіть. То як з вашої точки зору, чи недоцільно було б певними, здійснити певні кроки для того, щоб зрештою об'єднати ці справи і розглянути їх в повному складі Великої Палати як одну, в одному провадженні?
Дякую за запитання, шановний колего. Доповідаю вам, що на сьогоднішній день в Конституційному суді України розглядається конституційна скарга Сороки, той самий предмет конституційного контролю суддя-доповідач Лемак Василь Васильович, конституційна скарга Прокопенка, доповідач Мойсик Володимир Романович, конституційна скарга Дудкевича, суддя-доповідач Первомайський Олег Олексійович, причому Прокопенка і Дудкевича скарги, як я бачу, об'єднані у другому сенаті. А також надійшла пізніше конституційна скарга Романенка і суддя-доповідач Юровська. Зважаючи на те, що предмет конституційного контролю аналогічний, відповідно до статті сімдесят шостої Закону України про Конституційний суд України, я вбачаю підстави для об'єднання цих конституційних скарг. І ми, я думаю, що будемо вирішувати це питання у закритій частині нашого пленарного засідання. Але, відповідні, я не знаю, чи мені далі говорити, які я дії, відповідні дії, які передбачені законом України про Конституційний суд України, я здійснив. Далі будемо приймати, колеги, всі разом наше подальше рішення. Дякую.
Чи є ще у суддів запитання до судді доповідача? Немає. Тоді я запитую у представника президента і представника Верховної Ради, чи є якийсь матеріал, який ви на цій стадії хотіли додати до матеріалів. Немає? Максим Іванович.
<clears throat> У мене тут, мабуть, в формі не клопотання, а просто як звернення до суддів Конституційного суду України. Раніше я і в першому сенаті, якщо я не помиляюся, я подавав клопотання про залучення додаткових учасників. І тут прозвучало зараз від судді доповідача, що є направлення до міністерств ветеранів, але я би хотів би звернутися до вас, щоб ви так само зробили Звернення до Міністерства оборони, Міністерства фінансів, Міністерства економіки і Федерація роботодавців України, як найбільше об'єднання представляє роботодавців. А з цими питаннями я вже виступав і на першому сенаті, і на другому сенаті. Я не буду повторювати ці аргументи, тому що вам всім це відомо. Для більш об'єктивної картини я вважав би за доцільним, щоб суддя-доповідач і інші судді, якщо це говориться про другий сенат, звернулися із подібними запитами саме до цих профільних міністерств. Дякую.
Дякую, Максим Євгенович. Віктор Іванович просить, будь ласка.
Да, е, дозвольте, е, Максим Іванович, дивіться, е, те, що ви сказали, по-перше, я не говорив, але в нас є до Конституційного суду України від Федерації роботодавців України надійшли вже письмові пояснення. Те, що ви сказали, я стенограму прочитаю, обов'язково звернусь до речей, сам збирався до них звертатись. Стосовно того, щоб там, коли ви говорили про залучення учасників, як ви бачите, вже Велика Палата прийняла рішення і визначила форму провадження письмову. Через те ви хочете, ви, це не клопотання, це просто звернення, ви хочете знову повернутися до розгляду питання зміни форми провадження і залучення нових учасників, чи ні?
Ні, я, я, я сказав про те, що я почув від судді-доповідача, що суддя-доповідач звернувся до міністерства. Про Міністерство ветеранів і ще Міністерство економіки, ой, соцполітики. А я хотів би, щоб суд звернувся і до інших міністерств із отримання цієї інформації. Я клопотання, які я назвав, я клопотав в другому сенаті і в першому сенаті, і обґрунтування. А даний момент це була моя просто як ремарка, як, як вислів до суддів Конституційного суду України, не як клопотання. Тому що я клопотання вже заявляв попередньо в першому і другому сенаті, аналогічні питання.
Ну, шановний постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України, я можу вам зразу сказати, що ви можете навіть не подавати додаткових клопотань, я почув.
І, і все, я
І зважаючи на те, що з метою забезпечення повного і об'єктивного розгляду цієї справи, я звернуся і в рамках цієї справи і до тих міністерств. Можете ви самі потім побачите, що я звернувся і отримаю від них відповідні письмові пояснення, чи їх позиції стосовно питань, які порушені у конституційній скарзі Карпенка Романа Миколайовича.
Дякую.
Добре?
Дякую.
Дякую.
<clears throat> Отже, всі висловились, так, хто мав бажання і право, то на цій стадії я вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання завершеним. Немає інших пропозицій. Хто за, прошу голосувати. Бачу, що одноголосно. Шановні судді, шановні присутні, учасники провадження, суд переходить до закритої частини пленарного засідання у справі Карпенка для ухвалення рішення у справі. Наше рішення буде опубліковане на офіційному веб-сайті нашого суду. На цьому відкриту частину пленарного засідання Великої Палати оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.